Я змогла подолати темряву. Історія мого життя дуже невесела, але, може, вона дечому навчить. Після закінчення восьмирічної школи я вступила до Львівського культурно-освітнього училища, вивчилась на бібліотекаря і почала працювати в селі. Там я познайомилася з одним хлопцем, ми дружили, часто зустрічалися. Але прийшов час, і я провела свого коханого служити в армію. 2 роки листування, чекання, і ось одного разу мені надійшов лист, написаний незнайомим почерком. Його писав хлопець, який служив із Богданом, так звати моє перше кохання. Написав, що Богдан знайшов собі нову дівчину, одружується з нею і залишається жити в Одесі. Горе моє було безмежним. Перше кохання було розтоптане важким солдатським чоботом. Але життя брало своє. Висохли гіркі дівочі сльози, хлопців, які пропонували мені свою дружбу, довкола було чимало, але ніхто не припав до серця. І от повернувся з армії Петро, хлопець із мого села, почав упадати за мною. Заручившись підтримкою моїх родичів, він попросив моєї руки. Я довго думала, але рішення прийняла зненацька, бо повернувся в село зі служби мій колишній коханий із молодою дружиною. Через 2 місяці відгуляли ми з Петром наше весілля і почалося сімейне життя. Чоловік мене кохав, я намагалася відповідати йому взаємністю. Коли через рік народився син Володимир, уся моя любов перейшла на дитину. Жили ми з батьками, чоловік працював, а я сиділа вдома з синочком і займалася господарством. Через 2 роки народилася й донька Надія. Клопотів додалося, але я намагалася сама впоратися із хатньою роботою, і з дітьми. Дуже любила вишивати, куховарити. Коли діти трохи підросли, ми віддали їх у дитячий садочок, а я пішла працювати бібліотекарем. Непомітно підкралися до нас незгоди. Моїй мамі не подобалося, що зять постійно на роботі, нічого не допомагає по господарству. І почалися сварки, скандали. Одного прекрасного дня я дізналася, що мій чоловік має коханку. Одразу не повірила, та й він запевняв, що це неправда. Але його виказала поведінка і ставлення до мене. А коли чоловік став не ночувати вдома, з'являтися пізно, піднімати на мене руку, я, не вагаючись, подала на розлучення. У 24 роки почалося моє одиноке життя. Сумувати було ніколи. Весь мій вільний від роботи час забирали діти. Вони підростали і потребували постійної уваги. Удень я працювала, вечорами в'язала кофтини, шарфи, шапочки. Це давало мені можливість заробити трохи грошей, адже зарплата бібліотекаря досить скромна.
Якось пізнього осіннього вечора, коли вже вклала дітей спати, хтось постукав у моє вікно. Виглянувши, я побачила незнайомого чоловіка у військовій формі. Відчинивши двері, я впізнала свого колишнього однокурсника Андрія. Він був проїздом у наших краях, згадав мою адресу і вирішив мене відвідати. Цілу ніч ми просиділи з ним, згадуючи наші студентські роки, а вранці він поїхав на місце своєї служби, пообіцявши писати й телефонувати. З часом я почала забувати про візит нічного гостя. Раптом дзвінок на роботу, буду в неділю, зустрічай. Ми почали бачитися частіше. Наші зустрічі переросли в кохання, і, недовго вагаючись, я погодилась вийти за нього заміж. Жили ми дуже добре. До дітей Андрій був ласкавим, і вони його полюбили. Він допомагав мені поратися по господарству, доглядав за дітьми, коли я була на роботі, і, здавалося, нашому щастю не буде краю. Але він дуже хотів дитину, а я чомусь не могла завагітніти. Чи це було причиною, чи ні, не знаю, але через 7 років спільного життя чоловік різко змінив своє ставлення до мене. Почав пиячити, і знову зла розлучниця перейшла мені дорогу. Рівно через 7 років після розриву першого шлюбу, того ж самого осіннього дня, я розлучилася з другим чоловіком. Світ для мене втратив свої чарівні барви, усе потонуло в чорному мороці. Я впала в тяжку депресію, нічого не тішило мене, на роботу ходила, бо треба було, усе робила механічно, але на світі мене тримали діти. Вони підростали, їм були потрібні моя любов і турбота. Минав час, а він, як відомо, найкращі ліки від усіх душевних недуг. І знову засяяло сонце, і життя вже не було таким гірким. Син закінчив школу, пішов навчатися в технікум. Донька навчалася в 10 класі, а мені було тільки 35 років. Не хотіла ні з ким пов'язувати своє життя, але не так сталося, як гадалося. Зустрівся на моєму шляху добрий чоловік, старший за мене. Він приходив до мене на роботу, був читачем бібліотеки, тихенько сідав, брав книжки і журнали і читав до кінця мого робочого дня, а потім мовчки проводжав мене додому. Так почалася наша дружба, яка тривала 2 роки, а тоді він запропонував мені вийти за нього заміж. І сама того не очікуючи, я погодилася. Було багато неприємних розмов із моєю мамою, вона ніяк не могла змиритися з тим, що я втретє виходжу заміж, а от діти мене підтримали. Жили ми добре, чоловік кохав мене, жалів, але біда ніяк не хотіла забувати про мою домівку.
Покинув мою доньку Надію її коханий, із яким вони мали одружитися. Донька була вагітна, він відмовився від неї й дитини. Тяжко я переживала цю біду, а тут ще й усі мої нещастя й незгоди відбилися на моєму здоров'ї. Почалися безкінечні походи з лікарні в лікарню, але Господь і тут не залишив мене наодинці зі своєю бідою. За підтримки чоловіка, дітей я почала одужувати. Мені дали третю групу інвалідності, але в бібліотеці я продовжувала працювати. Усе, здається, було добре, але почав хворіти мій чоловік. Через 4 роки він помер у тяжких муках від раку підшлункової залози. У 48 років я залишилася вдовою. Одна, знову одна. Нічого не могло мене розрадити. Не допомагала ні робота, ні веселий щебет онуків, нічого. І тоді прийшла підступна розрадниця чарка. Я випивала, і мені ставало легше на душі, забувалося горе, пила я тишком, щоб ніхто не бачив, але такого не сховаєш. Почали помічати домашні, друзі по роботі, але нічого не казали, тільки кидали на мене зневажливі погляди. Але мені було байдуже. Горілка давала мені розраду, і я не звертала уваги ні на кого. Занедбала роботу, за собою не стежила, облишила свої захоплення. Так тривало 2 роки. Інколи мене мучило сумління, я вночі давала собі слово, що завтра почну нове життя, але приходив ранок і все продовжувалося. Не знаю, чим би закінчилася моя історія, якби не загострилися мої хвороби. Я почала катастрофічно худнути, нічого не могла їсти, не спала, в мене почалися сильні болі. Декілька місяців не вставала з лікарняного ліжка, багато передумала, і до мене прийшло тверде рішення вмирати ще рано. Треба боротися за своє, хоч і гірке життя. Дуже захотілося жити. І чи то мої молитви дійшли до Бога, чи то я вичерпала вже всі свої страждання, та одного дня переді мною ніби впала чорна завіса і засяяло сонце, яке зігріло темні куточки моєї душі. Моє прагнення підтримали близькі, знайомі, друзі. Вони знову потягнулися до мене, і з їхньою допомогою я почала оживати. Відчула смак життя, у мене з'явилася якась сонячна енергія, знову повернулася до своїх вишивок, які я дуже люблю. На роботі досягла небувалого успіху, усі хвалять мене за цікаві нові проєкти для покращення роботи бібліотеки. Люблять мене діти й онуки, я живу. Я змогла вилізти з темряви і повернутися до життя. Вірю, що, послухавши мою сповідь, багато жінок задумаються і зможуть змінити своє життя на краще.